Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Ви любите аудіокниги, скоро HALLOWEEN, тому тримайте топ 5 аудіокниг з страшилкою, які ви можете послухати на моєму каналі. Невеликий спойлер, дітям можна слухати. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що кращого часу, щоб поставити вподобайку та підписатися, ніж зараз, просто не було і не буде.
You want us to sign this?
Just a formality, really.
Поїхали! Найперший і найулюбленіший мій автор хеллоуінських книг Отфрід Пройслер. Він цю тему розкрив ще тоді, коли ні в Україні, ні в Європі навіть не чули, що таке HALLOWEEN взагалі. Перша його книга «Мала Баба Яга». Якщо ви думаєте, що ця історія про викрадення дітей, чаклування принцес, бла-бла-бла, помиляйтесь. Це історія про Бабу Ягу, падавана, яка пішла проти системи і вирішила жити по чаклунській совісті, за що колегія відьм? А тут, вибачайте, слухати треба, бо буде спойлер. А ця аудіокнига моя улюблена ще з дитинства. Називається вона «Водяник». Мені завжди було цікаво, як воно жити там, в ставку, з рибами, раками та різними створіннями, які ховаються від людського ока.
Under the sea. Under the sea.
Особливо ця книга сподобається дітям від 6 років. Гарантую, буде цікаво. Куди ж на HALLOWEEN і без привидів?
When ghosts and goblins by the score.
Тому тримайте посилання на веселі пригоди привидення. Ні. Тут не буде переляканих жителів замку, які просинаються від моторошних звуків. Так трапилось, що привидення стало заручником міста, і чи вдалося йому повернутися додому, слухайте за посиланням. Перейдемо до сучасних аудіокниг. Gravittt Falls. Впевнений, що ви знайомі з цим серіалом. Якщо не знайомі, то чого ви чекаєте? Вперед слухати мене на каналі Щасливого Літована та Цілодобова крамничка жахів. Плюс величезним бонусом лише ці два випуски являються не просто книгами, а ще й коміксами, тому ви можете не тільки послухати, а і подивитися. А поки ми переходимо до наступної книги, напиши, будь ласка, в коментарях, які, на твою думку, класичні книги про HALLOWEEN і що ти хотів би послухати. Як завжди, не можу не дати вам бонусом ще одну книгу. Цей раз вона наша, ріднесенька.
Чарівні істоти українського міфу. Величезна праця Дари Корній та видавництва «Віват» у вигляді трьох зібрань про потойбічних істот, про духів та створінь, які вірили наші предки. Можете прослухати першу книгу «Духи лісу». Але попереджаю, не всі книги підходять дітям, тому уважно читайте опис під відео з віковим обмеженням. Бо YouTube, не розбираючи на все, вішає ярлик «контент для дітей», а я хочу, щоб ваші діти засинали від книжок, а не заїкалися. Тому прошу звернути на це увагу. Якщо це відео сподобалося тобі, то підпишись, бо попереду ще купа цікавих книг, як в озвучці, так і в оглядах. Підтримати канал є змога через посилання в описі під відео. Також не забувайте донатити та підтримувати ЗСУ, бо це єдина причина, чому ми можемо працювати та існувати. До скорих зустрічей, па-па!